Друзі, вітаю! Це подкаст Хоролоджі, з вами Росляков Дмитро. Сьогодні хочу поговорити про людину. Ми доволі давно вже не говорили про людей. У нас була серія випусків про людей, особистостей з годинникової індустрії. Я вважаю дуже важливо про таких людей говорити, робити про них подкасти, там, відео і тому подібне, щоб люди розуміли, а хто стоїть за ось цим продуктом, за цим маркетингом, за цією історією, за цими рішеннями. І потім у нас була там серія подкастів на різноманітні годинникові теми, і я вважаю, що прийшов час повернутись до розмови про людей. Причому про цю людину я хотів поговорити вже доволі давно, розповісти. Людина не відноситься там до якогось конкретного бренду, не винаходив він там якісь цікаві речі в механізмі годинника, умовно, там багато сторіч тому. Це людина сьогодення, людина, яка має відношення безпосередньо до аукціонів. Можна сказати так, одне необережне його слово може коштувати десятки тисяч, а то й сотні тисяч доларів. Він, жонглюючи фразами на доволі багатьох мовах, перетворює годинникові аукціони на такий, я б сказав, театральний перформанс, за яким у режимі онлайн, в тому числі, стежать десятки тисяч людей з усього світу. Людина, яка точно знає, коли потрібно сповільнитись чи прискоритись, підвищити чи навпаки знизити голос, посміхнутися чи дати клієнту трохи часу на роздуми. На його рахунку десятки цінових рекордів, у тому числі продаж найдорожчих у світі Rolex. Я з великою повагою хочу представити вам гостя сьогоднішнього подкасту, якого <laughs> на іншому кінці не буде, але про якого я буду розказувати. Це легенда годинникових аукціонів Аурель Бакс. Давайте почнемо все ж таки з самого початку, з історії, з його дитинства. Аурель Бакс народився в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в Цюріху, в сім'ї архітектора. Саме батько став тією людиною, яка зародила по факту в серці хлопчика таку невгамовну пристрасть до годинників. Щотижня чоловік відвідував блошині ринки, антикварні лавки та ломбарди. І, за словами пана Бакса, купував чи не будь-який механічний або вінтажний годинник, який йому вдавалося знайти. А потім ходив на зустрічі з такими ж захопленими людьми, щоб обговорювати свої нові придбання. Це таки, знаєте, історія, як от там зараз ми певні речі робимо там, в телеграм-каналі, там, в тому ж подкасті, а тоді люди ось там ходили в різних антикварних лавках, блошиних ринках щось купували і потім десь на якихось зустрічах в пабах цим ділилися. У цього, безперечно, є своя дуже така автентична атмосфера.
Ось, і так у епоху, коли не було, знову ж таки, ні інтернету, ні якоїсь там спецлітератури, на тлі кварцової кризи зароджувався ринок вінтажних годинників. На одній з таких зустрічей років у дванадцять опинився і син пана Бакса Аурель. Напередодні вони з батьком купили у ломбарді годинник за двісті п'ятдесят франків. Продати його їм вдалося за триста п'ятдесят франків, що дуже здивувало Ауреля. З дитинства він знав, можна так сказати, ціну грошам. І ось поки його однолітки витрачали свої кишенькові заощадження на солодощі та розваги, Аурелю доводилося заробляти їх, виконуючи роботу по дому. За вимиті вікна та підстрижену галявину він отримував два-три франки, і витрачати їх на якихось там умовних мармеладних ведмедиків йому зовсім не хотілося. Побачивши, як швидко батькові вдалося заробити сто франків на ось історії з цим годинником, хлопець вирішив, вийшло у нього, вийде і в мене. Він без вагань розбив свою скарбничку, дістав звідти чесно зароблені тридцять франків і під час наступного візиту до антикварної крамниці купив свій перший годинник для продажу. Це, до речі, були Tissot Visodate Seastar сорокових років. Як сказав би сам Бакс, оптимальне співвідношення ціни та якості. Приїхавши з батьками на чергові збори колекціонерів, Аурель недбало закотив рукав, щоб годинник було добре видно. Коли хтось із присутніх спитав його, скільки вони коштують, Аурель відповів, що годинник не продається. На той час хлопець уже навчився деяким хитрощам у сфері торгівлі і точно знав, як розпалити інтерес покупця. У результаті годинник вдалося продати за сорок п'ять франків. Дуже щасливий успіхом цим, новий, <laughs> скажімо так, бізнесмен відразу вирушив купити щось дорожче. Це такі от спогади з дитинства, як дитина занурилась і як ще тоді відкрила в собі ось цей, знаєте, талант, безумовний талант продажу. Бо насправді так, як проводить аукціони Аурель Бакс, я не бачив, щоб проводив хто-небудь. Це, це дійсно, це театр. Сьогодні Аурель Бакс зізнається, що годинник – це його єдина пристрасть. Вони для нього як наркотик. Він навіть у відпустці не може бути занадто довго, тому що втомлюється кілька тижнів поспіль дивитись на один і той же годинник. Однак юнацький досвід не переріс у бажання зробити продаж годинника професією. Коли ти заробляєш на годиннику по тридцять франків на тиждень, це навряд чи можна назвати заробітком. Після закінчення школи Бакс вирішив вивчати право.
Йшов дев'яносто п'ятий рік, і двадцятитрирічний студент будував грандіозні кар'єрні плани, представляючи себе у залі суду перед присяжними. Як це часто буває, все змінив випадок. Якось, гортаючи журнал Classique Urbaine, Аурель помітив оголошення про найм на роботу. Відомий аукціонний дім шукав спеціаліста для свого європейського підрозділу. Надсилати резюме без п'яти хвилин юрист не планував. Продаж годинника був для нього не більш ніж підлітковим хобі, і професійного досвіду в цій галузі у нього не було. Спробувати свої сили його переконала мама та однокурсники, які сказали, що така робота не чекатиме. А далі було кілька співбесід, перша поїздка до Лондона та запрошення на роботу. Так Аурель Бакс опинився в одному з офісів Сотбіс, того самого відомого аукціону, де знову зайнявся годинниками. За визнанням аукціоніста, робота в Сотбіс навчила його дисципліни та важливості дедлайнів. У двадцять сім років йому вперше довірили молоток аукціоніста, а вже через рік він продав годинник, що перетнув позначку в один мільйон швейцарських франків. У двохтисячному році Аурель Бакс разом із майбутньою дружиною та діловим партнером Лівією Руссо залишає Сотбіс. Причиною відходу стала тодішня політика аукціонного будинку, яка робила ставку на обсяги продажу. Баксу хотілося продавати менше, але краще. З цією метою він переходить до брокерської контори і легендарного арт-дилера Сімона де Пюрі. Цікавий факт. З ініціативи Сімона де Пюрі у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Сотбіс провів перший та єдиний аукціон на території ес ер ес ер. Цікавий факт однозначно. Через рік де Пюрі стає співвласником аукціонного дому Phillips. Перші торги Phillips де Пюрі закінчуються рекордом. У листопаді дві тисячі першого року рідкісний вічний календар Patek Philippe з референсом п'ятнадцять дев'яносто один, що належав маршалу Тіто, йде з молотка за три мільйони вісімдесят три тисячі п'ятсот швейцарських франків. Торги того дня, зрозуміло, що вів Аурель Бакс. На початку дві тисячі третього року Phillips вирішує скасувати годинниковий підрозділ, і подружжя Бакс-Руссо переходить у Крістіс. За десять років подружжя виводить аукціонний будинок у лідери ринку. З вісьми мільйонів доларів у дві тисячі третьому році річний оборот Крістіс зріс до ста тридцяти мільйонів доларів у дві тисячі тринадцятому році. Далі Аурель Бакс вирішує піти у вільне плавання. Кілька місяців подружжя проводить у блаженному відпочинку, скажімо, читає, грає в теніс і періодично відповідає на дзвінки від друзів-колекціонерів з проханням оцінити та допомогти продати годинник. Зрештою, людей Готових платити за їхню експертну думку і час стає так багато, що подружжя вирішує відкрити консалтингову фірму. У цей час Phillips відроджує годинниковий відділ і запрошує Бакса разом з дружиною як консультантів. Фірма Бакс енд Руссо стає ексклюзивним партнером аукціону. До завдань Бакса входить підбір фахівців для відродженого відділу, пошук та оцінка потенційних лотів. Вже на перших торгах у травні дві тисячі п'ятнадцятого року Phillips завдяки старанням Бакса зібрав більше грошей, ніж три головні конкуренти Phillips на аукціонному полі – Сотбіс, Крістіс та Антікорум разом узяті. Дводенна сесія запам'яталась низкою нововведень. Спеціально для аукціону у центрі розкішного п'ятизіркового готелю «Ла Резерв» у Женеві звели просторий намет. Для цього колекціонери, які прагнули купити черговий раритет, зазвичай збиралися у тісних конференц-залах старих готелів. Крім того, кожну з двохсот двадцяти п'яти моделей у каталозі лотів уперше супроводжував коментар визнаних експертів галузі. І нарешті вітрини для демонстрації деяких е, годинників після закінчення торгів були передані покупцям. Більшість із тих, хто на власні очі спостерігав тріумфальне повернення Phillips у сферу годинникових аукціонів, приписують успіх тих торгів таланту пана Бакса знаходити та продавати рідкісний годинник. Три роки до ряду Phillips продавав найдорожчий годинник у світі. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Сталеві Patek Philippe Reference п'ятдесят шістнадцять А нуль десять, створений в єдиному екземплярі для шостого благодійного аукціону Only Watch, йдуть з молотка за сім мільйонів триста тисяч швейцарських франків. До речі, про аукціон Only Watch і про скандал, що стався в двадцять третьому році, також є подкаст. Повертайтесь, знаходьте і обов'язково послухайте, буде цікава, впевнена інформація, хто його не слухав. дві тисячі сімнадцятий рік. Rolex Daytona Reference шістдесят два тридцять дев'ять. Це Rolex Daytona Пол Ньюман. Звісно, який належав акторові Полу Ньюману. Вони стають найдорожчим годинником Rolex за всю історію бренду. Це було на перших торгах Phillips у Нью-Йорку. Ще до того, як пан Бакс закінчив знайомити публіку з годинником, у залі прозвучала ставка десять мільйонів доларів. А далі у справу пішла харизма та віртуозна, роками відпрацьована техніка аукціоніста. Вчасно сказаний Баксом жарт підняв ціну лоту до чотирнадцяти і шести мільйонів доларів. Останній удар молотка пролунав на цифрі п'ятнадцять з половиною мільйонів доларів. З урахуванням комісій підсумкова вартість годинника наблизилась до позначки вісімнадцять мільйонів доларів. Новина про продаж найдорожчих Rolex стала сенсацією та облетіла весь світ.
Через кілька місяців Аурель Бакс відзначав Новий рік у Камбоджі, де з ним стався кумедний випадок. Коли він їхав велосипедом уздовж узбережжя річки Меконг, його зупинив якийсь незнайомець і, за словами самого Бакса, сказав приблизно таке: «Я тебе знаю, ти той хлопець, що продав Пола Ньюмана у Камбоджі, друзі». Уявіть собі. На професійному сленгу інвесторів Rolex Daytona Paul Newman – це блакитні фішки годинникової індустрії, надійний та стабільно ліквідний актив, який завжди приносить прибуток. За словами власника Vintage Rolex Forum Еріка Ку, за останні кілька років вартість годинника різко зросла. Якщо раніше їх купували на вторинному ринку за п'ятдесят тисяч доларів, то сьогодні навряд чи можна знайти екземпляр прийнятної якості та стану за менше ніж двісті тисяч доларів. Неабияку роль у цьому відіграли якраз нью-йоркські торги, які провів Аурель Бакс, де продали годинник Пола Ньюмана за вісімнадцять мільйонів доларів. На думку Бакса, годинник – це не товар. Це своєрідний живий об'єкт, здатний розповісти історію, якщо господар здатний її вислухати. Подряпини на годиннику його не лякають. Вони – частина тієї історії, у якій полягає цінність годинника. Окремі деталі, наприклад, залишки фірмової наклейки на задній кришці, взагалі можуть підняти ціну моделі на кілька тисяч доларів. Аурель Бакс – один з тих людей, хто вчить любителів вінтажного годинника помічати і цінувати такі дрібниці. Аурель Бакс – продукт свого часу. Його дитинство припало на той період, коли швейцарська годинникова промисловість переживала найважчі кризи. Наповнили ринок кварцевими годинниками, дешевими електронними, що були точнішими за механічні. Щоб реабілітувати свій продукт в очах покупців, виробники механічних годинників почали позиціонувати їх як сімейну реліквію, як аксесуар, у якого, на відміну від кварцевого годинника, є душа. Саме тоді почали з'являтися перші колекціонери, які готові були платити за механіку великі гроші. Аурель Бакс, як ніхто інший, розуміє, що високі ціни на вінтаж не мають під собою логіки. Годинники з історією коштують рівно стільки, скільки люди готові за них заплатити. З іншого боку, аукціоніста іноді звинувачують у тому, що він завищує ціну годинника штучно, створюючи навколо чи не кожної моделі ауру рідкості та винятковості. Адже ті ж Rolex Daytona Paul Newman не такі вже й рідкісні. У відповідь Бакс тільки посміхається, уточнюючи, це критика чи комплімент. Себе Бакс колекціонером не вважає. Він пояснює це тим, що коли справа стосується покупки годинника, емоції у нього завжди переважають над розумом і сухим розрахунком. Покупку годинника він порівнює з вибором супутника, супутниці життя.
Купуйте те, що вам подобається, а якщо не можете собі чогось дозволити, не йдіть на компроміс. Ви ж не кидатиметесь на першого зустрічного, якщо не можете одружитися або вийти заміж за того, кого любите. Приблизно так звучить його головна порада колекціонерам-початківцям. Адже колись, будучи дванадцятирічним хлопчиком, ця людина мріяла про кварцові Casio з калькулятором. Мені дуже імпонує ця особистість. Хто не розуміє, що це за персона, подивіться будь-які торги аукціонні, що проводив Аурель Бакс, а особливо раджу прям подивитись аукціон, на якому в Нью-Йорку були продані Rolex Daytona Paul Newman. Енергія, харизма, певна така акторська гра, просто high level, і це от в світі колекціонерів, в світі аукціонів супервидатна особистість і дійсно вже така жива легенда. І спостерігати за його роботою — це таке теж певне, ем, така, знаєте, годинникова насолода, але не безпосередньо там до якогось годинника навіть на цьому аукціоні, а саме до його роботи з цим годинником, з цим продуктом, і з усіма, хто знаходиться в залі, і особливо з, з усіма, хто вступає в торги. Там просто неймовірна гра, неймовірні емоції. Це таке, знаєте, ну дійсно театр-театр. Тому Аурель Бакс – це дійсно топ-персона світу розкоші, світу вінтажу. Людина, яка дійсно перетворює лот у вигляді годинника на щось значно більше. Від, ну, від мене особисто величезний респект. Дуже мені імпонує, як він це робить. По цьому, чому імпонує? Бо в цьому всьому дійсно видно супер високу пристрасть. Тобто не просто робота, там, ну, виходить, щось, щось, там щось продаю, такий, знаєте, продажник. Пристрасть неймовірна до годинника, до мистецтва, до вінтажу. Просто неперевершений, неперевершений. Дійсно, я вам кажу, те, що він робить на аукціонах, як він їх веде, це щось. Порада цього подкасту, хто не бачив і не до кінця розуміє, про кого і про що мова, подивіться будь-які його торги. Це кайф. Це кайф. А я радий, що подкаст про супер цікаву людину, про трошки світ аукціонів вийшов доволі таким коротеньким, якраз лайтово в п'ятницю послухати і піти собі відпочивати з посмішкою на вихідні.
Друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube. Вже скоро-скоро ми його почнемо. Потрошки, потрошки, але почнемо. Буде дуже важлива ваша підтримка. Тому, будь ласка, підписуйтесь, робіть репости цього подкасту, телеграм-каналу своїм друзям, знайомим. Долучайте до нашої спільноти все більше і більше людей, безумовно, свідомих людей. Долучайте своїх друзів, знайомих, хто цікавиться годинниками давно, тільки починає, неважливо, до нашого чату. Нам треба повільно, але впевнено набирати оберти, розширювати своє ком'юніті, знайомитись, залучати нових людей, ділитись досвідом, думками. В моменти, коли ми вступаємо в якісь там дискусії або довгі-довгі обговорення, я бачу, що там вже п'ять, сім, десять людей втягнулись, ну це кайф. Але дійсно хочеться, щоб там було вже, знаєте, мінімум, мінімум сто, і в цьому всьому приймали участь сто в чаті, як мінімум. Там в каналі можна більше, але це не принципова історія. Чат, живе спілкування треба нарощувати, тому, будь ласка, долучайте друзів, знайомих, не соромтеся, поширюйте подкаст, посилання на телеграм-канал у своїх там сторіс, соцмережах. Я буду вам дуже вдячний, адже без вашої підтримки, без вашого залучення, це все така, знаєте, історія виключно там про якусь мою пристрасть, але безумовно, щоб всі ці речі продовжувати робити, вести телеграм-канал, записувати подкасти, займатися ютубом, паралельно сім'я, вести бізнес. Потрібна як мінімум енергія. Енергія від того, що це не дарма. Тому я дякую всім, хто вже з нами, і ще раз попрошу вас підтримувати, поширювати і залучати своїх друзів, знайомих. Ми всім раді, у нас тепло, у нас доброзичливо, все суперадекватно, коректно. Мені подобається. Я думаю, що всім сподобається, тому я буду робити від себе все можливе, щоб нас ставало більше, більше класних, більше пристрасних до цієї справи. А вам, друзі, дякую, що були зі мною, слухали разом цей подкаст. Бережіть